Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні вже трошки потепліло. Сьогодні обіцяють до дванадцяти градусів тепла. Тому <clears throat> я сьогодні в пальто, а не в куртці зимовій, і без шапки, тому що не холодно, а навіть так теплувато. Ми провели гарно дуже вихідні. Я, до речі, нічого не знімала, ну якби трохи знімала, але не буду додавати нічого, тому що вже це пройшло і не хочу. От, тому сьогодні починаємо трудовий тиждень і всім бажаю тихого, мирного дня і тижня. Так, я вже прийшла на роботу, приготувалась, молодець. На виходні виключала свій обогріватель, і у мене, звісно, десять градусів в кабінеті було з утра. Зараз вже та температура набирається. Ну, у мене було два виходних, думаю, що воно буде, що воно ото буде, знаєте, світ мотати. Тому що тут я за світ плачу. От. Так що хочеться підекономити. Плюс на виходних була плюсова температура на вулиці. І, в принципі, зараз передають, сьогодні аж до дванадцяти в Закопаному буде тепла. І завтра там сім, вісім, дев'ять. В середу чи в четвер буде опять знову сніг. Ну, то не страшно. Головне, що температура не сильно мінусова. Ну, в принципі, я отак от е, вспоминаю минулі роки, то так само було. Е, такий був сніжок-сніжок на початку е, листопада. А потім була гарна погода, плюсова. Ну, як гарна, як на зиму, то гарна. Е, напевно, до якогось там січня. І вже в січні, як приїжджає Наташа із Запорожжя до нас в гості, вона приїжджає в кінці січня, і тоді випадає прям сніг, оцей, який по, там, по метру снігу. Е, тому, не знаю, подивимося в цьому році, ну, два минулих роки показало таке. У нас вже в Закопаному повідкривали спуски, вже, по-моєму, два або три, тому що в суботу був, було написано в нашій тут місцевій газеті, що один відкритий, а вчора я вже бачу, що ще декілька відкрили. Тому, хто любить кататися на нартах, то вже можна їхати. А я в цьому году Валіку сказала, кажу, давай, пожалуйста, обязательно научимся, ну і покатаємося на цих, на лижах чи на сноуборді, на чому-нибудь покатаємося. Тому що живемо тут, непонятно, скільки ще будемо жити, не будемо жити. Ну, як і все в нашому житті, як я завжди тут розказую, що все в нашому житті не постійне і потрібно робити зараз. От коли в тебе є така можливість, то робити. Люди приїжджають з різних міст, з різних країн, да, навіть з України багато хто приїжджає, щоб покататися, щоб відпочити. А ми Тут живемо, і от два роки ми не були ні в термах, ні на, ну, не каталися на лижах, на нартах, тому ще є багато чого треба попробувати. Понятно, що це все не дешево, такі відпочинки вони коштують грошей, ну що зробиш. Трошки можна себе і побалувати, не прям постійно, не кожного дня, ну трохи ми себе роз, розвіяться, во. Коротше, я як ото довго не записую відео, у мене тоді тіряються слова, і я не знаю, що мені казати і як мені сформулювати свої мислі. Хоча мені дуже подобається Інстаграм, ой, Інстаграм, Ютуб тим, що він мене трішки навчив розмовляти в плані того, що можна сформулювати свою думку і відразу її тут записати. Тому що ти ж не можеш переписати. Ні, ну ти можеш переписати, але я стараюся не переписувати. От як записала, так і є. Такі діла. Ну і в принципі що? І в принципі все. Сьогодні я працюю, сьогодні у мене небагато клієнтів. Цей тиждень у мене буде такий плюс-мінус легший, тому що наступний буде перед святами вже, буде у мене завал. Тому зараз так, ну не то, що відпочиваємо, але працюємо на спокійно. <laughs> От, а потім вже будемо перед святами прямо працювати, працювати. От, всім бажаю гарного, чудового дня і тримайтеся всі, хто зараз в Україні. Розумію, що вам зараз непросто, нелегко. І, знаєте, іноді хочеш записати відео і згадуєш те, що, ну, дійсно людям в Україні зараз дуже-дуже важко. Ем, і не знаєш навіть, що тобі розказувати і що показувати. Ну, тому що, ну, душа болить, понятне діло. Але потім розумієш, що є люди, яким теж важко і ем, за кордоном, і вони хочуть якусь підтримку. Є люди, які в Україні, і вони, їм важко, але вони чекають якогось твого відео, щоб якось, знаєте, отвліктися від того, що відбувається. І, ну, не знаю. В общем, записую поки відео. Вам бажаю всім гарного, тихого понеділка і всього тижня. Тримайтеся і всього найкращого. Ну, а я по можливості буду щось там знімати. Так, я тут отработала одну клієнтку, зробила собі чай. І жду зараз другу клієнтку. Я сьогодні прям не можу нагрітися. Після виходних все-таки я вирішила, що я не буду виключати абсолютно цей обогріватель. Краще я заплачу більше грошей, ну, щоб я оце тут не мерзла, тому що для мене холод – це саме страшне, що може бути. Я дуже мерзляк.
Люблю, коли тепло і вообще, в общем, не можу согрітися і не можу работать, не можу ні про що думати, коли мені холодно. Вот. Так що буду оставлять все-таки на мінімум, потому що я раньше оставляла на... Скільки я оставляла? На п'ятнадцять градусів, да? І приходила зранку, і було все хорошо. А тут два дні взагалі нічого не грілося, понятне діло, що вообще комната остыла і холодно. Ну, в общем, согріваюся чаєм і жду клієнтку. Я даже успіла збігати на обід додому. Мама приготувала таку вкусну е, їжу. От, я збігала додому, поїла, зараз вернулася назад. І що я хочу зробити? Я хочу попити кави. Зараз вона буде трошки гудіть. І в мене ще одна клієнтка, і, в принципі, все. А ще в мене є проблема. Проблема в тому, що я не можу знайти Богданчику зимового взуття. І, коротше, я не знаю. Я зараз пробігала, пробігала і нічого йому не знайшла. Ви бачили, які в мене вже довгі волоси, довге волосся. Бачите? Клас, це вже за, це завдяки моїй цій, моїй парикмахерші. Чи як там, моєму мастеру по волосам. У мене вже таке волосся гарне. В общем, я не знаю, що робити мені з цим. Машинка буде. Що мені робити з цим, що я не можу знайти Богдану ніякого взуття. Прям не знаю. Випила каву свою, подумала ще раз, що можна зробити з тим взуттям Богдановим. Написала Валіку, він завтра вихідний, щоб він поїхав в Новий Тарг. Ну, він і так буде туди їхати по справам. І щоб він там подивився, там більше магазинів, можливо, він там щось йому знайде, тому що це зараз є проблема. У нас то у Богдана є взуття з минулого року. Ну, по-перше, він да, достати і подивитися, яка там, який там розмір. А по-друге, це там такі сапожечки, вони більше, знаєте, як на снігову погоду, щоб вони не промокали, або на дощову, щоб не промокали. А отак от в школу хочеться йому якісь легші купити, щоб він міг в школу, його той дідушка возить на машині і забирає на машині. От, а якщо він уже там буде кудись бігати, гулять в сніг, то ті нормальні будуть. Ну, а такі походні на кожен день, бо <laughs> дідушка наш каже, кандали купили йому великі такі. Ну, вони, правда, такі трохи великуваті, не то, що великуваті по розміру, а самі такі об'ємні. От, і йому, якби, може бути, ну, та я не думаю, що йому важко. Ну, в общем, короче, надо йому подивитися ще якісь такі більш на кожен день. Отакі. От, я вже чекаю, скоро прийде моя клієнтка, і, в принципі, зроблю її, буду бігти додому. Сьогодні я раніше закінчую, це класно.
Супер. Прийду додому, будемо з Богданчиком учити уроки. Він вже сьогодні пішов у школу. Не хотілося йому після останнього тижня, що він сидів вдома, нікуди йти. Сьогодні утром придумував нам там, що в нього опять болить горло, опять там щось у нього насморк. Ну, в общем, пішов все одно в школу. От, е, сьогодні опять уроки будемо вчити. Мені, звісно, як він ходить в школу, це убійство, тому що е, приходиш додому, помимо того, що ти заморився на роботі, тобі ще потрібно з ним сидіти і вчити уроки. Е, я з ним учу уроки в якому плані? Я сидю і контролюю, щоб він учив уроки, тому що він такий мальчик, може гав ловить, може там, знаєте, щось там не понять. Ну, коротше. Третій клас, я йому ще допомагаю, плюс це ж польське, треба йому до... об'яснити так, щоб йому дійшло, тому що якщо він не пойме, то це капець. А якщо пойме, то запомне і буде все нормально. Так що я, звісно, його контролюю, плюс вони зараз часто пишуть диктанти по-польськи, прям часто, почти кожну неділю. І дома нам дають текст, що ми тренувалися, тому ми з ним дома тренуємося ще ці писання текста. Хорошо, благо, що, ми, що я з ним не учу англійський, він сам його учить, і в нього непогано виходить, бо я англійський не знаю. Но Валік розуміє англійський і говорить, що в нього дуже гарно полу... ну, виходить. То англійський я з ним не учу. Єдине, що я можу йому там сказати, ти повчив, не повчив, і він сам. І він вдома не читає. Ну як, <laughs> читає, але я його не контролюю, коли він читає. Тобто він читає сам, бо він правильно ділає наголос, все робить правильно, а я ж не сильно правильно, бо я ж не знаю, як правильно. От, ну і в нас з цим немає проблем, я це не контролюю, він це сам робить. А те, що в нього не дуже виходить, там я вже контролюю. Ні, з письмом у нього теж все хорошо, але письмо я контролюю, щоб він навчився правильно писати. Ну, бо це основа, якщо цього не навчишся, то буде дуже складно. От. А так, що ще? Математику це я з ним учу, потім якісь там завдання по польському, ну, в общем. Так що в мене весілля починається, як оце Богдан ходить в школу. От. Ну нічого, в школу ходити треба, так і я щось підучу. Ой, все. Значить, сьогоднішнє відео буду закінчувати. Дякую всім, що ви додивилися моє відео до кінця. Дякую за вашу підтримку і до нових-нових відео.